В Україні дев'ята година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні в нас казочка Романа Завадовича «Тканина царівен». Була собі царівна. Не царівна, а царівненятко. Така була молоденька, і привітна була, і хороша була, а що розумна, то придиво. Царівна спить, а з надвору погожий ранок стукає у вікно рожевими пальчиками. Дзінь-дзінь. Царівна розплющує очка і... Що це? У неї на подушці гусениця завбільшки з палець. Не злякалася царівна, не закричала, не заплакала. Усміхнулась та й каже: «Як ся маєш, гостенько, ти перша прийшла мені добридень сказати». А гусеничка ніби розуміє царівнину мову приязну, сп'ялась на куценьких ніжках, голівкою покивала. Покликала царівна слуг і наказала гусеницю не вбивати, за вікно не викидати, ніякої кривди їй не заподіяти. У моїй кімнатці в куточку поставте деревце зелене і покладіть мою гостю на листок свіжий запашний. Я буду дивитись, як вона снідатиме. А опівдні я буду дивитись, як вона обідатиме. А увечері я буду дивитись, як вона вечерятиме. А на другий день буду дивитись, як вона в мене житиме. І жила собі гусениця в царівниній кімнаті, листячко поїдала, на галузці спала, росла, виростала, все більша ставала. І сталось так, що поїхала царівна з батьком, з матір'ю у десяте місто в гостину. Вертається додому, заглядає на деревце, а гусениці нема. Тільки на галузці висить щось таке дивне, кругле й продовгувате, чи то грудочка, чи то торбинка. Задумалась царівна. Приведіть мені мудреця, хай скаже, що воно таке. Прийшов мудрий бородатий, став те диво оглядати, стукнув себе пальцем у чоло і каже: «Це таке диво, мудре дерево мудрий овоч уродило. Якщо так, то ти, мудрий чоловіче, мусиш перший його з'їсти, сказала невдоволена царівна. Я сирого не їм, у мене зубів нема, відповів мудрець. Нічого, зваримо, царівна на те. Відчепили слуги грудочку з галузки, кинули в окріп, зварили і подали мудрецеві на золотій тарільці. Став мудрець міркувати, став придивлятись, став грудочку торбинку розбирати, а вона з тонісіньких блискучих ниточок виткане.
Гарне царівненятко та й дрібними сльозами обливається. Ой, горе, моя бідна гусеничка, вона не жива. А в тій торбинці справді мертва гусеничка лежала, не діждала з лялечки метеликом стати. Я ж казав, я ж казав, забурмотів мудрець, уклонився і утік додому. А царівна тужить і зітхає, торбинку розмотує, ниточки на пальчики навиває і думає, гадає. Думала, гадала, а там і каже: хочу я ці ниточки одну до одної складати, уздовж і впоперек переплітати, тканину ткати. Зробіть мені маленькі кросна. Зробили майстри кросенця, мов іграшку, і царівна виткала маніпусінький шматочок тканини. Хороша вдалася тканина, м'яка, ніжна й блискуча. Оце мені от безталанної гусенички подарунок, каже царівна. Подивились на це люди і стали й собі таких гусениць годувати. Гусениці випускали з ротиків блискучі ниточки, обсновувалися ними й ховалися в торбинках-коконах, а люди розмотували ниточки і ткали з них хороші тканини. Першу тканину принесли в подарунок нашій царівні, а в царівни весілля незабаром. Тож пошили кравчині чудову шлюбну суконку. Яка хороша була в ній молоденька царівна, мов янгол, мов весна, мов ранішня зоря перед сходом сонця. Ось така вам казочка про першу тканину царівен і королівен. Її назвали шовк. Тому-то і гусеничку, і метелика, в якого вона перевтілюється, називають шовкопрядом. Така в нас, дітки, сьогодні казочка, а вам пора спати. На добраніч, тихої вам ночі.